Всім привіт! Мене звати Таня. В минулому відео ми з вами обговорювали тему, що б я хотіла знати 5 років тому. Ну а сьогодні продовжуємо. І сьогоднішня наша тема – це 7 речей, які допоможуть вам жити краще. І перша річ, про яку ми з вами поговоримо, це ранковий побут. Намагайтеся збиратися з самого вечора, так ви зекономите собі час на наступний день. Також найкорисніше, що ви можете зробити для свого організму, це налагодити режим, адже так ви будете готові до кожного дня та насичені енергією. Також крута порада щодо вашого організму – це перші 10 хвилин зранку проводити без телефону. Від того, як ми починаємо свій ранок, залежить увесь наш день. Тому намагайтеся хоча б перші 10 хвилин зранку проводити без соціальних мереж. Адже така кількість інформації з самого ранку від соціальних мереж та новин шкодить нашому мозку, і тим самим протягом дня ми можемо відчувати втому та слабкість. Це можна порівняти з тим, якби вас різко розбудили вночі та змусили вирішувати якісь задачі. Як вам було би тяжко щось вирішувати у такій ситуації, так і вашому мозку зранку складно сприймати таку кількість інформації. Тому зробіть ці перші 10 хвилин без телефону вашим ранковим ритуалом, і ви відчуєте полегшення протягом доби. Друге, про що варто замислитися, це час на природі. Наразі я працюю онлайн і іноді забуваю, що таке повітря. А це дуже погано. Наш організм любить кисень, тому намагайтеся протягом дня ходити гуляти до улюбленої кафешки з собакою чи будь з ким іншим, або просто посидіти у парку. Навіть легка прогулянка допоможе вам очистити голову та відновити внутрішній баланс. Ви можете включити свою прогулянку до ранкового ритуалу, і таким чином ви будете більш заряджені енергією на весь день. Третє, про що ми з вами поговоримо, це про медитацію. Це один з найкращих способів дати голові відпочинок. Причому медитація – це хороша ідея завжди. Я зараз скажу вам не про медитацію з Ютубу або якусь музику з Apple Music, це може бути просто час з собою, коли ви сидите і думаєте лише про свій день. Я не можу вам сказати, що медитація – це дуже легко або ви впораєтеся з першого разу, але точно можу вам сказати, що медитація допоможе вам бути спокійним та врівноваженим протягом всього дня. Почніть з декількох хвилин на день вашої медитації і з кожним днем збільшуйте потроху час. Так ви відчуєте позитивні зміни. Четверта важлива річ, про яку не слід забувати, це час для себе. Це може бути що завгодно: улюблений фільм, відео на Ютубі, музика, прийняття ванни чи будь-що інше. Цей час важливий не тільки для відпочинку, а й для терапії. Тому намагайтеся знаходити час для себе кожного дня та відновлювати свою енергію. П'ята порада – це блокнот вдячності. Є такий закон Всесвіту, що вдячним хочеться більше давати. Тому прописуйте у ньому, за що ви сьогодні вдячні. Це може бути ваша ранкова рутина, прогулянка або що завгодно. Дякуйте собі та всьому, що з вами відбувається, навіть за дрібницю.
Адже якщо ви будете вдячні за щось дуже маленьке, Всесвіту захочеться давати вам більше. Наступна класна річ – це саморефлексія. Намагайтеся кожного дня приділяти увагу аналізу. Аналізуйте, що ви зробили сьогодні для своєї мети та своєї майбутньої цілі. Слідкуючи за своїми почуттями та діями протягом тижня або місяця, ви зможете покращити свій стан. Останній та найважливіший пункт – обов'язкові 3 дні кожного місяця. Це День дитини, День дорослого та День нічого не роблю. А тепер детальніше. День дитини – це день вашої творчості. У цей час ви можете малювати, гратися, шити, робити усе, що завгодно і бути дитиною. Наступний важливий день – це ви, дорослий. У цей день ми рахуємо фінанси, будуємо плани на майбутнє, а також сплачуємо побутові рахунки. Усе, що робить доросла людина. І останній, особисто мій улюблений день – це день, коли я нічого не роблю. В цю добу у вас не повинно бути ніяких планів, лише їжа, улюблений фільм та час для себе. Маючи таких 3 дні кожного місяця, ви більш структуруєте своє життя. У вас буде день, коли ви займаєтеся лише фінансами та побутовими проблемами, другий день, коли ви займаєтеся тільки своїм розвитком, і третій день, коли ви нічого не робите. Таким чином ви втілите в своє життя більше гарних змін. Отже, сьогодні ми з вами обговорили 7 речей, які зроблять ваше життя краще. Намагайтеся використовувати ці поради протягом тижня та обов'язково напишіть в коментарях, як змінилося ваше життя та які зміни ви в собі відчули. Обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі та на мій YouTube канал. Там вже є декілька цікавих відео. Чекаю на ваші лайки, дякую вам за перегляд та цілую!